У нас зараз на зв'язку є генеральний директор Одеського Чорноморця Сергій Степанович Кірницький. Він нам все таки розповість і відкриє завісу на тим, чому ж все таки гра не відбулася в Одесі. Тим більше наскільки мені відомо, Чорноморець був готовий приймати харківський металіст. І чи взагалі відбудеться ця гра, коли вона відбудеться і чи відбудеться наступний поєдинок у Одесі між Чорноморцем та Карпатами? От всі ці питання якраз адресуємо зараз Спанович Кернецькому. Сергі Станович, да, добрий вічі. Ну, все-таки хотілося почути вашу думку і вашу позицію, і ваше ставлення до того, чому гра в Одесі не відбулася. Хто в цьому винен, чому міліція заборонила проводити цей матч? І чи знову таки, чи відбудеться поєдинок між Чорноморцем та Карпатами, який має бути наступним в Одесі? Ну, в першу чергу, я вважаю, що це із професіоналізму отдельних керівників обласного ОВД. Тому що це не перший случай нам перед цим міліція вже дважды переносила матч. первый матч, это когда мы играли с Ильичевцем, домашними матч. А второй матч переносили, это, 20, если не ошибаюсь, 24 октября игра с Карпатами. То есть это перенесенный тур. Мотивируя тем, что вся милиция будет задействована на выборы. И практически мы уже тогда вместе с премьер-лигой, ну, в основном, милиции. Мы работали, мы достигли договоренности, что матч будет обеспечивать минимальное количество милиции, чтобы их разгрузить. Хотя, если посмотреть 2012 год, например, то я специально смотрел календарь, смотрел даты, то день проведения, я не помню, какого тура 2013 года, чемпионата 2012 и все игры проводились в день выборов. И главная задача всех правоохранительных органов, это предупредить правонарушения, его профилактика. А что-то запретить, это уже, ну, я считаю, что это крайний метод. И если вы получаете информацию, на которую я смотрю, вот, ссылаются представители, оперативную информацию, так эта информация нужна для того, чтобы на основании этой информации был результат. А результат какой? Это предупреждение, в первую очередь. То есть, э, что будет дальше у нас? Я не знаю, но я считаю, что... Э, можно уже сказать свое слово премьер-лига и федерация, понимаете? Потому что, ну, если так начинается у нас, что милиция правит бал, то кто тогда правит футболом. С одной стороны, давайте я извиняюсь, договорю, Игорь. С другой стороны, давайте посмотрим на нексированный Крым, на так называемые ДНР и ЛНР, которые заявляют о готовности развивать футбол, участвовать в каких-то чемпионатах, создавать какие-то команды. Понимаете, то есть это говорит о том, что эти так называемые территории это работают на признак государственности. А у нас, когда есть Украина, есть футбол и все остальное, нам его наоборот запрещают. Пользуватися тим, що є такою основною частиною господарства. Сергій Павлович, а ви б намагалися звертатися в прем'єр-лігу, в федерацію, щоб вона якось відреагувала на цю подію і на ці моменти? Тобто вона повинна все-таки взяти на себе відповідальність і спробувати переконати, що на даному етапі футбол повинен бути. Без футболу буде дуже складно і дуже важко. Мені на цей вопрос я ответить не можу, тому що я не знаю, хто. Обращалася ли федерація футболу або прем'єр-ліга, но займалися в основному цими питаннями ми. Сриспа, из-за того, что практически сутки оставались до начала тура принимать какое-то решение уже, ну, я так понимаю, и было нереально. Сриспа, ну, будем сподіватися, що все-таки вопрос, понимаете, что будет, где нам играть тогда, потому что сейчас э... Серпан, будемо сподіватися, що до цього не дійде, що все-таки все якось нормалізується. Ми бажаємо вам успіху, якраз от в розвитку тому, щоб ви досягли консенсусу, і все-таки команда грала в Одесі. Будемо сподіватися, що вам підуть на зустріч І Прем'єр Ліга і Федерація футболу. Якраз вони вімкнуться в цей процес і допоможуть вам вирішити всі ваші питання. А на останок хотілося ще одне питання якраз про ситуацію в клубі. Тому що у позаминулій, про... у позаминулій програмі ми говорили про те, що були певні проблеми у Чорноморця. Це була наша інсайдерська інформація. Ми б хотілося дізнатися, наскільки зараз. Ця ситуація змінилася, чи виплачують зарплатню, чи нормалізувалася ситуація? На сьогоднішній день я можу сказати про те, що у нас заборгованість перед футболістами август, сентябрь, жовтень місяць. За жовтень місяць футболісти, ну, у нас в клубі футболісти отримують зарплату в наступний місяць. Значить, у нас футболісти ситуація діла в, в тому, що бюджетно навчаючий підприємства і генеральний спонсор клубу у нас э, банк, і міжбанк і підприємства, які каким-то образом э, зв'язаності. Тобто, э, так як банківська система в таких либо неблагоприятних умовах починає перше відчувати подібні вот зміни обстановки, то ми оказались заложником цієї ситуації. Зараз є виплачується зарплата чи ні? Ні, і що на, на сьогодні, що зарплата не виплачена. Ну будемо співатися, що і ця проблема у вас буде вирішена, так що ми бажаємо ми думаємо, що да. і Буд... роботи на цим. Будемо вважати, що е, ну знову ж таки все таки нормалізується, як би мовити, ситуація в одеській команді. Все буде грати, футбол там буде, і гроші будуть платитися, і футболісти будуть грати, і болівальники будуть ходити в будь-якому разі. Ми цього вам бажаємо і всього вам найкращого. Спасибі. Ну от Бачите, така от ситуація, в принципі, знаєте, дуже важко обговорювати, тому що в принципі генеральний директор клубу ну як він може вплинути на ситуацію, коли міліція каже, ну не можна грати і все. Так можна відмінити будь-який матч, ну правда ж? Ну, дві ноги, ще там, що, ще там, що, ще там що. ну Максим. Це, можна, конечно, но смотря какая информация у людей, то тоже к этому нельзя относиться как-то спустя рукава. То есть, так люди... Треба щось робити. Ну, в будь ну, разі треба щось Она, робити. Може, міліція милиция не змогла щось зробити і, мабуть, наверное, вирішила відмінити. Просто я не знаю. Ну, опять же, ну, важко. важко не... Нам зараз це все вирішувати. Безперечно, що Якщо піддавати загрозі життя людей, то так само сенсу немає.